Щас проженем тебе топ-1000 англійських слів. Ну, давай.
О Боже, не хочу. Хочеш, щоб я тут себе чувствувала лошарою? Спасибо.
Давай, пишемо у цей топ.
Я не хочу. Хватить з мене.
Давай, топ 500 слів.
Я вже з тобою я вже закінчувала з тобою розмову.
500 тільки, 500 давай. Слов англійських. Давай, я тебе попитаю зараз і йдемо спати.
Ні, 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 ні.
Да. Піжди.
Не піжди мені.
Топ. Давай, 2 минути, 2 минути, дві.
<laughs> Та зараз я не буду нічого знати, відчепись від мене.
Знатимеш.
Я не знаю нічого.
Знаєш, і так. Полетіли, давай, як буде я?
Ти чуєш мене?
Да, давай, як буде я?
Ну, Ігор.
Ну, давай.
Ну, то ти мене будеш питати я?
І так, все, воно якраз чат GPT пише тобі. Інтересно ж провірить, наскільки воно, ти розумієш.
Ти чуєш мене? Наскільки ти тупа?
Ну? Ні. І так.
Ну, будь ласка, ну не треба мене принижувати на вечір. Ми з тобою нормально спілкувалися.
Нормально. І так. Ніхто там нікого ніхто не принижує.
Можна?
І так, дивимося.
Ти принижуєш, ти вже починаєш.
200.
Ти чуєш мене?
200 буде. Та жди, бо воно не може мене напиши. Напиши. Там 200. Буде 200 слів всього-навсього.
Ну, то давай, може, 300? Ми вже попитали один одного, що ти від мене хочеш? Можеш мені роздрукувати, я там щось повчу.
Та не то, що. Вот, все, я знайшов. Чат GPT щось глючить, не хоче писати. О, все, знайшов. І так, полетіли. Все, оце зараз буде інтересно.
Та нічого інтересного.
Горячий, жарко. Давай. Гарячий, жарко.
О, hot?
Да, бачиш, ти вмієш, знаєш, а ти можеш, якщо хочеш, а ти
Все?
другий.
Інший, another, ні?
Да, other, правильно. Получать.
Тобто отримувати?
Да.
Не можу згадати. Can, могти.
Сьогодні мені 10 разів сказала.
Отримувати? Я тобі таке казала?
Да, ти мені 10 разів сказала отримувати.
Яка перша буква?
Get.
А, одержувати.
Отримувати, get.
Get, get, точно.
Ага, одержувати, да. Приходити.
Go?
То йти, приходити.
Як?
Come.
Come? Приходити?
Come, came, come. To come, приходити.
А, ага.
Ага. Отличный.
А як буде, почекай, а як буде ставати?
Get.
Ставати.
Вставати, get.
Почекай. То отримувати get чи ставати?
Отримувати, ставати, одержувати. Це все get. Добиратися. Речення як буде?
Що?
Речення.
Може, запитання лучше?
Які запитання? Речення, предложення, як буде?
У мене в голові просто запитання questions, а речення як буде?
Sentence. Це в школі таке сто раз казали нам. Sentence.
Sentence?
Sentence.
Якось не так воно звучить.
Показувати. Як буде показувати?
Зараз почекай, почекай. Боже, я не можу згадати.
<laughs>
Show? Show, може?
Да, show показувати.
О, бач, згадала.
Як буде значить подлый середній? Середній означати подлый. Це все одне слово.
Означати. О, Боже, дай пам'яті.
Означати подлый середній.
Ну, Боже, я знаю це слово, але я не можу згадати.
Означати mean. Mean, meant, meant.
Ні, ні, точно.
Причина.
Причина? Як?
Cause. Пісня така є. CTC Cage. Cause, cause. На-на-на-на. Причина cause. Повертати.
Причина? Що?
Повертати.
Все, я більш не знаю ці слова. Вони вже якісь важкі для мене.
Це обичні слова. Повертати. Turn. Включити turn on, виключити turn off.
Добре.
Відрізнятися. Це все прості слова. Відрізнятися.
Тобі, може, прості, а мені, бач, не дуже прості.
Давай, відрізнятися. Ти це знаєш, подумай просто.
Хорошо, різниця яка, як буде?
Я там знаю, як воно буде.
Difference.
А, точно.
А відрізняться different. Лінія.
Щось на букву Л. <laughs>
Line.
Line.
А як буде низький?
Short? Короткий?
Низький.
Не short?
Low.
Low.
Low. Як буде лінійка?
Line?
Згадуй.
<laughs> Я там знаю, як та лінійка буде. Ти щось питаєш дебільне.
Rule. Ти що, не чула таке rule?
Я знаю, що rule це. Що це? Це правило.
Ruler, лінійка. Двигать, пересовувати.
Чула, чула.
Двигать.
Що?
Двигать.
Рухати?
Да.
Як?
Move.
Move, рухати. Угу.
Move. Рухати. Як буде звук?
<laughs> Не знаю.
Sound.
Sound?
Sound, звук.
Угу. Все, хватить вже з мене своїх слів.
Як буде сторона?
Ти чуєш мене?
Сторона як буде?
Я сплю.
Як буде сторона?
Як буде? Як буде?
Side.
Добре, я рада.
Як буде голова? Голова.
Head?
Правильно, наконец-то. Должен, повинний.
Можна трошечки напружитися? Should.
Мгм.
Відповідати.
Я вже все, я вже не хочу. Ти бачиш, я вже не знаю, а ти далі лізеш.
Давай, давай відповідати, кажи.
Я не хочу.
Давай це всі слова перший клас написано. Відповідати як буде?
То що? Я в тому першому класі була 100 років назад.
Давай, відповідати, ти мені сама казала недавно.
Я тобі таке казала? Не казала я тобі такого, ти брехун.
Answer.
Answer. Угу.
Растение.
Рослина, вообще-то, а не растение.
Давай, рослина, ти так і так не скажеш однаково. Давай, рослина.
Можна вже зупинитись?
Як буде рослина, ти мені скажи?
Я тебе plant. Я тебе хвалила, а ти, падлюка, мене тут принижуєш.
А сажать? Ну, як красиво, ти нічого не знаєш. Ой-ой, молодець який. Сажать як буде?
Як?
Plant. Так само, як рослина. Як буде обложка? Накривать обложка. Cover. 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 А як буде між? Між.
Between.
Правильно. Як буде далеко?
Я вже, знаєш, я вже жду, коли мій телефон відключиться. Тут вже чуть-чуть осталось.
Як буде далеко?
Так. Не знаю.
Far. А як буде малювати? Малювати як буде?
Не знаю, арт може.
Draw. Як буде нести? Я поняв. Як буде главний?
Ти можеш відчепитись від мене?
Главний як буде?
<laughs> Я тобі сказала, відчепись від мене.
А готовий як буде? Главний мін чи цей main? Главний main, а готовий? Ready.
Я рада за тебе.
Як буде позірувати?
Як буде позировать? Позировать як буде? Як буде позировать? Pose. Поза пишеться. Pose. Як буде возможний? Або невозможний, скажи що-небудь. Або возможний, або невозможний. Одне з двох назви.
Коли ти від мене відчепишся?
Як буде форма? Ну давай, п'ять слів. Якщо відповідаєш.
Давай, ми з тобою дуже класно поспілкувалися. Все, на добраніч, гарного тобі.
<laughs>